Вітаємо вас, шановні глядачі! Продовжуємо цикл бесід з майстром. І сьогоднішня наша бесіда буде про місця сили. Це загадкова тема, яка цікавить багатьох. І, майстре, ми знаємо, що ви багато подорожуєте місцями сили. І хотілося б почати з того, з інформації про те, як саме починали ви і як вам прийшла така ідея.
Це, напевно, останнім часом найпопулярніша тема, яку, по, по якій дуже багато задається запитань. І да, дійсно, п'ятнадцять років ми працюємо з місцями сили, і вони ввійшли в наше життя, ми не готувалися. Ми не є збирачами місць сили, і у нас не було ніколи завдання і бажання колекціонувати кількість місць сили, які ми відвідали, з якими ми працювали. Але накопичилося, я колись писав відео, шістнадцять напрямків по місцях сили, кожен напрямок – це інколи десятки місць. Справа в тому, що місця сили почали кликати нас. Вони нас звали в наших роботах, в наших медитаціях, приходили до нас. Кожна подорож – це виважене дослідження нашої команди, моїх учнів. Ми вивчали місце сили, ми досліджували його. В медитаціях приходили деталізація яскрава місць сили, і потім ми приїжджали на місце і бачили те все воочію, те, що ми бачили на місцях сили. Це почалося, як я сказав, п'ятнадцять років тому. Першими подорожами це було Кам'яне село на Житомирщині, надзвичайно потужне місце сили і надзвичайно небезпечне місце сили. Писаний камінь, так ми знайшли і відбудували золотий трикутник Карпат, який тримав енергетику того регіону. Але багато ще більше ми не встигли, не було або часу, потім ковід, війна. На час війни і ковіду ми змушені були припинити наші роботи, хоча місця сили вимагають нашої турботи. Кожне місце сили ми опікувались багато місяців, багато подорожей робили мої близькі учні туди. Ми розбиралися з функціями що опрацьовує в енергетичній сітці планети саме це місце сили. І дослідивши, ми починали його зцілювати, і тільки потім вже робили відкриті подорожі і планували туди, ну, не з туристичною, а езотеричною метою, але вже ми гарантували безпеку групі, яка нас супроводжувала. Це життя, це сила життя, яке ми продовжимо обов'язково після завершення війни.
Хотілося б, майстре, уточнити, що саме є місцем сили і якими вони бувають. От ви вже зазначили про енергетичну сітку Землі, що є зв'язок, але хотілося б уточнити, що саме можна вважати місцем сили.
Давайте розділимо на дві великі групи місця сили – природнього і штучного походження. Природнього – це ті, що природнім чином існували до людини і будуть існувати після людини. Вони пов'язані з кристалоенергетичною серцевиною планети, і можна собі уявити в серці планети велетенський енергетичний кристал, який пов'язаний з групами кристалів на поверхні, на різній глибині планети, і які утворюють взаємодію між собою велетенську кількість енергетичних сіток планети, які деякі з них є планетарного рівня, деякі місцевого рівня. Отже, природні були заплановані і згідно сакральної геометрії за основу бралося потужне планетарне місце сили, і від нього через квітку життя, через функцію Фібоначчі розміщалися гармонійно по планеті для гармонійного обігу енергії планети різних природні місця сили. Їх використовували люди, розміщаючи сакральні споруди, знаходячи ці місця, собори, церкви, мечеті, синагоги і так далі. Також використовувалися вони і для лікувальних цілей, цілителями, і для магічних обрядів, так, так звані лиси, лисі гори, але це все одно природнього походження місце сили, окуповане людиною. І є місця сили, які, ну, може, місцем сили таким природнім, я вибачаюсь, да.
Я перепрошую, хотіла уточнити, тобто природнє місце сили, чи можна сказати, що це є електромагнітним вузлом енергетичної сітки планети, який позитивно впливає на здоров'я людини, на енергетику людини. Чи можна таке визначення застосувати, чи, можливо, ви уточните, у вас є власне визначення?
Я повністю погоджуюсь, крім одного. Це може бути як позитивне, так і негативний вплив. Бо є е, місця сили, які позитивно впливають на людей, і є ті, що негативно.
О, у мене є е, запитання про негативні впливи.
От. Але треба не забувати, що можна собі і нашкодити без розбору, відвідуючи місця сили.
Дякую вам.
Так що я абсолютно ідеальне формулювання місця сили. Дякую, Оура, за допомогу. Отже, про природнім місцем сили може бути гора, струмочок, озеро, річка, океан, яр навпаки, пустеля, просто камінь, повалене дерево. А вже створене людьми – це, на превеликий жаль, місце битви, страти, тортур або свят. Так, Лисі гори утворювалися завдяки тому, що біля села облюбували селяни саме це для своїх свят, свят своєї спільноти, вони якусь галявину облюбували або якогось горба, і вони там водили хороводи, розводили багаття, палили ватру, і вони там святкували. Вони там своїми енергіями накачали, молилися, можливо.
Храми, так.
Потім поклонялися сонцю. І наші предки таким чином утворили вже штучне місце сили.
Чи?
Або навпаки там страчували людей, Бабин Яр і такі інші місця. Отже, наприклад, в Києві частково штучно створених я налічую біля тринадцяти лисих гір тільки. І всі вони, на превеликий жаль, вимагають нашої опіки, очищення, і дуже багато було подій сакральних і надзвичайних. Напевно, ми про це напишемо окреме відео, надзвичайні ситуації на місцях сили, те, що ми бачили, те, що пояснити неможливо не законами фізики, не законами нашого світу. Отже, таким чином, і вони, оце дві великі групи, штучні, природні, і вони калібруються місцевого значення, яке має струмочок, криниця, має значення для конкретно цього регіону, села, річечка, і планетарного рівня, Око Африки, Кайлас, гора Шаста, ну і так далі. Тобто Ельбрус, Еверест, це вже Тибет і інші місця сили планетарного. До речі, з горою Шаста ми Проводимо практично останнім роком раз часом щорічні експедиції туди. Формуються групи, наші учні їздять, відвідують і працюють. Ми утворюємо планетарні роботи. Є планетарного рівня, звісно, місця сили і в Україні. Озеро Синевир, наприклад, являється порталом зв'язку з Плеядами, з Сіріусом і багато-багато інших надзвичайних місць сили, які ми відвідували, досліджували, вивчали. І... Але кожне з них, підкреслюю, кожне нас позвало до себе. Отже, відчувайте себе, відчувайте планету, слухайте. Ну, правда, є такий собі туризм, люди собі записують в блокнотика, що він відвідав цілий ряд місць сили. Ну, можливо, це теж спосіб духовного розвитку. Будь ласка.
Так, кожному своє. Хотілося б зосередитися саме на місцях сили України. І я вже бачу заголовок наступного відео «Пригоди майстра у місцях сили». А <laughs> коли ви будете ділитися своїм досвідом тих надзвичайних подій, які відбувалися в тих місцях.
Ну, є що розповісти.
Um, і ще таке запитання, що є пропащими місцями? Тому що ми говорили про негативні впливи на місцях сили. Чи пропащі місця, так звані, також є місцями сили, але саме з цим негативним впливом?
Да, всі знають планетарний Бермудський трикутник. Всі, всі про це знають. І такі трикутники теж вони калібруються до місцевих якихось, де пропадають люди. І в Україні є такі відомі місця, це Довбушеві комори, люди там, людей перекидували в інший час, в інший простір. І в нашому часі на десятки кілометрів вони могли зайти в Довбушеві комори і знайти себе за сто п'ятдесят — двісті кілометрів від того місця. От, а я знаю місця е, і підземелля на Черкащині такі є досить дивовижні, де люди пропадали і були провалля, і потім не знаходили навіть місця того провалля під древнім монастирем. Я не буду говорити, щоб не йшли туди туристи і не пропадали там. Е, на Житомирщині є підземелля, де ми е, ідентифікуємо і діагностуємо наявність е, древніх е, лабораторій позаземного походження. Там дуже важко знаходитись, дуже важко працювати, і після цього процес реабілітації досить потужний, тому я не схильний давати координати подібних місць, вони дійсно можуть вбити.
Там працювали в деяких таких місцях, в яких ми бували, і Ананербе досліджувала їх під час війни Другої світової. Те саме е, Вервольф не дуже просте місце, не можна сказати, що воно прям пропаще, але те саме Кам'яне село є небезпечним місцем. Е, Любе місце сили, і яке допомагає людям, і яке негативно впливає вбивчо на людей, наприклад, Кайлас, треба все-таки виважено туди йти і розуміти, навіщо ти туди йдеш, з якою метою, що ти там хочеш отримати. Якщо ви просто з туристичною метою, вибирайте собі прості місця. Такі цивілізовані місця сили, парки, є і такі, і ви собі йдіть, подорожуйте безпечно. А взагалі, коли ті місця, що називають пропащими, без професійного супроводу майстра можна там загубитися і в часі, і в просторі, і просто загинути. Тому я не рекомендую, коли є легенди, вивчіть ті легенди, дослідіть, помедитуйте, відчуйте інформацію, зверніться до тих людей, які, ну, будемо казати, стабільно і тривалий час займаються місцями сили. Нехай вони прокоментують, порадять. І не поспішайте бігти до таких місць, де за легендами пропадають люди. Таких місць ми знаємо і в Україні багато, і по світові вони є, тому треба бути обережним. Я не рекомендую туди просто з того, що вам цікаво, з цікавості туди направлятися.
Дякую, майстре, дуже слушне зауваження. Тобто пропащі місця – це ті місця, в яких людина може просто фізично зникнути, перенестися в інший вимір чи в інше, в іншу реальність, або які руйнують енергетику людини. Чи правильно я зрозуміла?
Так, так, абсолютно так, але я скажу, що, наприклад, Києво-Печерська лавра – велике потужне місце сили, але коли я йшов в молитовному стані, молитовно-медитативному, то я себе зупинив, коли я почав проходити скрізь стіну. Я злякався реально, і я зробив крок назад, але вже половина мого тіла була в стіні. Куди б я потрапив, я просто не знаю. Так само відбувалося в інших християнських храмах на Києві, в Києві, в Києві, на Київщині, в Китаєво, наприклад, такі речі відбувалися. Перехід моїх учнів в іншу реальність і, і таке інше. Тобто ми зустрічали групи цілі, які виходили з іншої реальності. Тобто не наче позитивно намолене місце, але тим не менше воно може стати небезпечним. На Тернопільщині Широко відома Атлантична печера, там директор музею розповідав, як він увійшов в такий задумчивий стан, ну, медитативний, і перейшов в той простір, якого він не знав і не досліджував. І там були нетронуті артефакти, і він був дуже здивований, а потім злякався. І його той простір просто викинув з себе. Добре, що викинув. От, тому, будь ласка, будьте обережні на всіх місцях сили. Вони всі несуть за собою певну небезпеку.
Надзвичайно, надзвичайно цікаво і захоплююче. Хотілося б почути, чи були якісь пригоди, чи про певний досвід наших глядачів у місцях сили, чи, можливо, навіть місцях, які не звідані і невідомі нікому, а от вони, потрапляючи в них, щось з ними надзвичайно відбувалося. Будь ласка, діліться своїм досвідом, своїми спостереженнями. І, майстри, ваші коментарі підводять мене до наступного запитання про техніку безпеки і етикет на місцях сили.
Я ще приєднаюсь до вашого прохання, Оура, і зауважу, що просто людина, яка живе свідомо і спостерігає за собою і світом навколо себе, зверне увагу, колись я так вночі йшов додому і привітався до мене чоловік, який під фонарем в другій годині ночі читав газету. Від мене поруч, стояв, що, що стояв з ним, було чотири тіні, від нього жодної. Ні від газети, ні від нього. Тому взагалі нам цікаві ваші такі цікавинки з життя, які ви пояснити не можете.
Майстре, не розкривайте всі секрети, це вже буде у відео пригоди майстра на місцях сили. <laughs>
Це не було місце сили. Це
А, а може і було. <laughs> Давай, давайте про е, техніку безпеки.
про техніка безпеки.
Так.
Ну, майте повагу до себе і до того місця, до якого ви приходите. Поважайте ті сили, з якими ви намагаєтесь взаємодіяти. Будьте мудрі. Не робіть ритуалів пасток, не робіть зайвих магічних ритуалів. Просто будьте там, будьте з повагою. Бо не поводьте себе по-хамськи до природи. Божа збав, не смітіть. Я розповім вам е, кілька випадків. Один недавно до мене, ну, років два тому прийшла до мене е, пацієнтка, яка страждала вісім років від того, що вона на Голгофі взяла камінчик. А її депортували з Ізраїлю, і вона не могла повернути того камінчика е, на, на те місце, де вона його взяла. Але великі муки і страшні захворювання переслідували її всі ці вісім років. Вона дала дозвіл мені це розповісти. Без е, спомену її імені. Е, ми попросили її доньку, вона відвезла в Ізраїль той камінчик. В режимі онлайн через е, е, телефон вона показала саме на те місце, саме під той кущик було повернуто той камінчик. І все, ми знайшли спокій.
Мені, я попросив дозволу у цієї жінки розповідати публічно. І перший раз, до речі, цю історію розповідаю. Е, грибуть камінчики. Грибуть з місць сили. А ви знаєте, хто той камінчик туди приніс і що він з тим камінчиком поклав? Точно ні. Тому, будь ласка, по-перше, ви, коли взагалі в будь-яких місцях, запитайте у рослинки, яку ви хочете зірвати, чи дозволяє вона вам то зробити. Чи дозволяє вам той камінчик забрати його до себе. Так було в Криму, в печері, в яку вже неможливо було повернутися. Теж моя приятелька взяла камінчик. Її так вночі почало душити, а камінчик вже повернути неможливо було. І тоді всі друзі гуртом вже вирішували, допомагали вирішити це питання. От уявіть собі, ви були десь в Австралії, взяли камінчик, а не мали на те право. Або трошки землі. Тому будьте, будь ласка, я йшов на писаний камінь перший раз в певному місці, кожен раз, коли я туди йду, саме цією дорогою мене починає душити. І я стою, там така вікова смерека, і на цій смерекі я бачу силует на висоті п'ять-шість метрів. І мене починає душити. Я звертаюся древньою мовою, доповідаю, хто я, чого я, проявляю повагу, прошу благословіння і дозволу у місцевих сил, духів на відвідини цього місця сили. І в мене попускає горло, бо дихати просто неможливо. І відбувається таке, що дійсно отримуєш і дозвіл, і благословіння, далі йде супровід. Буває, що ти заходиш, і наче межа світу і світу, і так на Довбушанку, коли йдеш, і при, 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 при наступному переході я відчуваю такий стук. Я відповідаю так само, і мені знову відповідають. І хто, хто, що, про що, це неймовірно просто.
Надзвичайно цікаво. І навіть трошки страшно.
Да, буває, буває дійсно моторошно, особливо, коли до тебе е, з повітря проявляються пара людей, які виглядають точно як ти, вітаються і йдуть собі далі своєю дорогою. Отже, всяке буває, треба бути готовим, що місце сили – це е, якраз перетин світів, перетин часу, і може відбутися все, що завгодно, і навіть проявитися і позаземний розум, і інші форми життя, до яких ви не готові. Але, як каже наша Аура, це в іншому відео.
Так, а, мушу іще додати, майстре, раз ви вже почали розмову про сувеніри, які люди тягнуть з різних місць, які відвідують. Дійсно, зі мною теж трапився такий випадок. Це навіть не було місце сили. Я була на пляжі в Брайтоні, і там дуже багато маленьких камінців, гальки. І я помітила камінець, у якому була дірочка посередині. У них є назва, не можу зараз згадати, мабуть.
Курячий Бог, здається.
Але на цьому камінці, який я підняла, на ньому був сигіл, чорним вирізаний сигіл. І я, він мені чомусь сподобався цей камінець, він мене кликав забрати його. Я його поклала в карман.
І, і коли я вже залишала пляж, я відчула, у мене почала німіти рука, та рука, якою я взяла цей камінець. І я зрозуміла, що на ньому була магія, і хтось цей камінець залишив на цьому пляжі з недоброю метою. Я його кинула назад, і я відпрацювала, я зняла цю магію, і я зрозуміла, що підбирати більше ніде я нічого не буду. Це навчило мене уроку. Але навіть якщо на цьому камінці, якби не було на ньому цього сигілу, все одно ці камінці особливі, і треба бути дуже обережними з ними. Так як і е, коли ми працюємо з мінералами, чистити їх. Е, і в місцях сили також хотіла зауважити, важливо просити дозволу у хранителів цих місць і приносити їм дари.
Так, я відчув, що якби ви копієчку кинули в море, це був би відкуп, і ви б не отримали магічного удару тоді. О.
Він уже цей камінчик, я знайшла його не біля самого моря, а вже коли йшла з пляжу. І я не подумала, він мені сподобався, і я взяла.
Угу.
І навіть, ну, ми робимо такі речі автоматично, але подивіться, які можуть бути наслідки. Ем, так що потрібно бути обережним. Е, дякую, майстре. Техніка безпеки, етикет, дуже важливо поводитися з повагою на місцях сили і не смітити, не слідити.
Завжди має бути. Да, а про конкретні випадки, які, свідками яких ми були, на, на покарання на місцях сили за безглузду поведінку, ми розкажемо, напевно, в конкретному відео.
В пригодах.
В, в окремому відео.
<laughs> В пригодах, так.
Да.
Чудово. Ем, і е, моє останнє запитання в цьому відео: що б, майстре, ви порадили тим, хто шукає інформацію про місця сили України і хоче їх відвідати?
Е, ну, я розумію і тих, хто просто колекціонує і відвідує цікаві місця, а, а всі місця сили є і пейзажними, і красивими, і цікавими, і насиченими. Я розумію цих людей. Ну, не, не поділяю, але розумію. Е, що би я порекомендував, інформацію треба брати в першу чергу. Google ви взяли, опрацювали, щось лягло, щось фальшиве, собі відфільтрували, уявили якусь картину, перевірте її в медитації, в духовних роботах, підготуйтеся до цієї подорожі, з'ясуйте, які роботи духовні там має сенс працювати, з чим працює це місце сили, чи є воно безпечним, які дари ви хотіли би принести духам цього місця, який результат духовний ви би хотіли отримати. І тоді вже цілеспрямовано, дослідивши ці місця. Бо я стикаюся з велетенською кількістю фейкової інформації про місця сили.
І, напевно, прийшов нам Оура розказати наш секрет про те, що з достовірною інформацією ви скоро зможете володіти, придбавши, скоро, скоро вийде з друку моя книга «Місця сили України». І там буде правдива інформація, але буде вона стосуватися виключно тих місць сили, з якими працює в Україні наша академія. Буде потім і серія «Місця сили світу», і всі інші, але зараз я доопрацьовую саме цю книгу, готую до друку, і я думаю, що найближчим часом ви зможете користуватися нею як достовірним джерелом інформації. За це я відповідаю. Інтернет, він і є інтернет. Тому, будь ласка, будьте виважені, ваше серце вам завжди підкаже, завжди пам'ятайте про техніку безпеки.
Майстре, надзвичайно корисна книга. Всі ми з нетерпінням очікуємо побільше інформації з, з езотеричної точки зору так, також. І е, наснаги вам в майбутніх книгах також. Е, будь ласка, пишіть ваші запитання, шановні глядачі, про місця сили, діліться враженнями і діліться своїм досвідом. Ми з задоволенням ваші запитання поставимо в наступних наших ефірах. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Дякую, майстре.
Чекаємо питань від наших глядачів.
<laughs> Так.
І, до речі, дякуємо за ті запитання, які вийшли з попередніх наших передач. Ми продовжуємо цей цикл програм, відео, бесіди з майстром. Дякую.
Дякуємо. До наступних зустрічей.